шістнадцять тисяч закарпатських юнаків підлягають весняному призову на строкову військову службу. Військові комісаріати краю вже готуються до майбутнього призову, який розпочнеться з першого квітня.
В Закарпатській області в кожному районі проводяться такі заходи, як медичний огляд призовників, які будуть підлягати від призову та відправці на військову службу до військових частин, на строкову військову службу. І за березень місяць сплановано провести їхній медичний огляд, вивчення. Вивчення стосується, мається на увазі це їхнього освітнього рівня, морально-ділових якостей, фізичного розвитку, ну і відповідності умовам комплектування команд.
Однак, як зазначили на зборах, явка призовників в області досить низька. На сьогодні у військові комісаріати з'явились та пройшли медичну комісію більше двох тисяч чоловік. Велика кількість не прийшли до військкомату, що у свою чергу спонукає діяти органи внутрішніх справ.
Під час ухилення осіб від мобілізації надавалися листи до органів внутрішніх справ, що та чи інша особа ухиляється від мобілізації. Вказані матеріали надходили на нашу адресу з метою прийняття відповідних рішень та реагування відповідності до чинного законодавства. Пізніше, як проводилася перевірка, було встановлено, що ну, деякі особи навіть і не були повідомлені.
За новим законом тепер на строкову військову службу будуть призивати чоловіків до двадцяти семи років. Але згідно з указом президента про проведення чергового призову, юнаки вісімнадцять та дев'ятнадцять років можуть скористатися своїм конституційним правом, написавши відповідну заяву.
Віковий період підлягаючих призову, наголошую, змінився від вісімнадцяти до двадцяти семи років. А згідно указу президента про проведення чергового призову визначено віковий якби, ценз для тих, хто підлягає комплектуванню команд, це від двадцяти до двадцяти семи років. Тобто вісімнадцять-дев'ятнадцять років вони, в принципі, мають право скористатися своїм конституційним правом, можуть написати заяву, але на даний момент рекомендується їм надати відстрочку на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Ті ж, кому п'ятнадцятого січня вже виповнилось двадцять п'ять років, мають право за власним бажанням написати заяву про повернення їх на облік призовників, щоб вони могли бути призвані на службу. Сама ж строкова військова служба триватиме півтора року. І, як наголошують в обласному військкоматі, строковиків залучати до проведення АТО на сході України не будуть. Цей процес урегульований згідно з указом президента України.